Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні будемо говорити про складність інтеграції та навчання українських підлітків, які приїжджають до Німеччини у віці 14-18 років. Це болюча тема для багатьох батьків, які мали вже разом зі своїми дітьми певні плани на подальше навчання в Україні. Хтось планував іти до коледжу, хтось вступати до університету. А з переїздом до Німеччини вони просто хапаються за голову і не знають, що далі чекає їхніх дітей і які взагалі є перспективи на подальше навчання та здобуття чи якоїсь кваліфікації, професії чи вищої освіти. І розібратися у цьому питанні мені сьогодні допоможе соціальна педагогиня у освітньому центрі вищого ступеню у Берліні, Oberstufenzentrum з напрямку менеджменту, а також сертифікована профорієнтаторка Дарія Матющенко.
Дякую за запрошення. Дуже рада буду відповісти на усі ваші питання. Можливо, почну я з того, що таке саме Oberstufenzentrum. Це поєднання старших класів загальноосвітньої школи, таких як Oberschule, і вже Berufsschule професійної школи. В Берліні, в Бранденбурзі та в Нідерзаксен існують Oberstufenzentrum. Є такий самий тип школи, який називається Schulzentrum, ще у двох землях. У інших школах це окремі підрозділи загальної освіти та професійної освіти, але принцип залишається тим самим. Ми працюємо з підлітками від 16 років і там вже з молодими дорослими до 27 років, а також бувають і більш дорослі люди в нас.
Проблема номер один у всіх дітей старшого віку, які приїжджають до Німеччини, є у тому, що вони, звичайно, не володіють німецькою мовою і тому не потрапляють у класи, які відповідають їхньому рівню знань і їхньому віку. І вони потрапляють в оці інтеграційні класи, їх ще називають Willkommen-класи. Будь ласка, розкажи, що то за класи і як взагалі потім вирватися з них, щоб кудись далі йти навчатися.
Willkommensklasse або DaF-DaZ-класи, вони існують усюди. В Hauptschule, в Realschule, в гімназії, усюди може бути організований такий Willkommensklass. В нас в Берліні немає тих типів школ, які я перечислила, але я знаю, що у вас в Баварії вони досі ще так називаються. У нас замість цього є Integrierte Sekundarstufe і все, ну, власне кажучи, у нас не діляться так школи. Ну, у будь-якому типі школи можуть бути організовані такі Willkommensklasse, де діти проходять навчання мови. І якщо це загальноосвітня школа, то там у дитини може відбуватися так звана також Teilintegration, тобто коли дитина частково ходить до Willkommensklasse, частково ходить вже до Regelklasse, і потім за успіхами цієї дитини у вивченні мови визначають Чи може вона перейти повністю у той чи інший свій Regelklass. Тут я б розділила дуже два шляхи саме дітей, які там з 14 до 16 в Німеччину приїхали, і вже 16-річок, бо в них будуть досить різні моделі подальшої інтеграції, але, в принципі, призведуть вони, скоріш за все, до одного і того самого.
14-15 років. Це в який клас тоді дитина йде? Чи оцей інтеграційний клас, він не має класифікації, він просто є один для всіх?
Він один для всіх, причому він може бути не тільки один для всіх, що там можуть бути і 12-річні, і 16-річні діти разом, але це, скоріш за все, виключення, їх все-таки намагаються розподіляти за віком хоч трошки, тому що їх треба потім інтегрувати в регель-класи, і це вже має також вважатися і вік дитини. Що це ж дитина приїхала наприкінці 15-го року свого життя або вже в 16, то у дитини вже ніяких шансів потрапити до загальноосвітньої школи немає, тому що в неї немає тоді шансів до певного віку, а це саме 19-20 років пройти повний шкільний шлях. І це дуже важливо розуміти. Тобто цих дітей 16-річок їх не сегрегують, тому що німецька школа якось не зацікавлена в цих дітях чи ще що-небудь. Вони просто не встигнуть пройти регулярний шлях, тому їм пропонують одразу звертатися до ось такої системи Schulzentrum, Oberstufenzentrum, або вже ж Berufsschule, якщо в цій землі не існує змішаного центру якогось.
Ах, от воно що! Бачиш, в мене просто дитина поки тільки на днях 10 років виповнилося, і я тільки знаю, як працює початкова школа, Grundschule. А виявляється, тут 15, ну або там майже вже 16 і 16-річним взагалі дуже складно. Тобто у них, коли вони приїжджають, є лише один варіант – це Berufsschule, так? Але там також є, мабуть, інтеграційний клас, де вивчається спочатку німецька мова.
Безумовно. Безумовно, причому в Berufsschule ці класи більш підготовані і більш розроблені, пророблені, ніж у загальноосвітніх школах. Там вивчають не тільки німецьку мову, там вивчають також Mathe, там вивчають також English, там вивчають також Sozi, Sozialkunde. Діти частіше за все взагалі не розуміють, що вони вивчають щось окрім Deutsch, бо це виглядає як німецька мова для них, а це географія та історія. Але воно все одно адаптоване, що важливо Mathe і English. Так, вони на рівні 4-5 класу там викладаються, тому що змішують знов-таки всіх дітей, якщо вже не за віком, хоча за віком також це там 16, 17, 18 років, старші за 18 бувають діти також, але це, скоріш за все, виключення, бо в них є можливість одразу йти на Integrationskurs, і якщо вони цей шлях обирають, то ніхто не буде змушувати їх, звичайно, повертатися до Willkommensklass старшої школи, але можливість, в принципі, всі мають до 21 року так точно, а то навіть і більше. Ну і все залежить, звичайно, від можливості землі приймати дітей у ці класи.
Ти маєш на увазі, що потрапити в Berufsschule бажано до 18, але є можливість до 21, але вже з 18 можна йти на оці звичайні наші інтеграційні курси, де всі вивчають німецьку мову, і там вже далі дивитися, який подальший шлях буде. Ну, можливо, людина десь і Ausbildung буде собі шукати, чи одразу роботу, це вже інша історія. А давай повернемося і розглянемо сценарій у кожної із цих груп, отих спочатку, яким було по 14-15 років, які змогли піти в звичайну школу, довчили німецьку до того рівня, що перейшли в звичайний німецький клас, Regelklasse. Що далі? Який далі у них подальший шлях для того, щоб вчитися, отримувати чи вищу освіту, чи професію?
Наші діти, ті, які змогли в загальноосвітню систему встроїтися, підлаштуватися, вони на рівні з іншими дітьми, соціалізованими у німецькомовному просторі, будуть складати іспити і отримувати атестати. Є три типи атестатів, це ББР, ЕББР і МСА. Вони для інших земель, де ще така більша сегрегація, всі так ще називаються як Hauptschulabschluss und Realschulabschluss.
Так.
В документах, скоріш за все, ви будете зустрічати більш оці поняття, як короткими літерами, цими абревіатурами ББР, ЕББР і МСА.
У нас як? Після 9 класу ти можеш піти в коледж, а тут після якого оцього німецького класу ти можеш кудись іти?
Після 10 класу, після того, як ти виконав свій Schulpflicht. Є землі, у яких є Berufsschulpflicht, тобто ти, хоч ти 10 років вже в школі і свою повинність шкільну відбув, так би мовити, це скоріше просто я транслітерую саме слово Schulpflicht німецьке, да? Ну, тобто ти закінчив свою освіту у школі. Попри те, що ти це робив 10 років, є такі землі, де ти до 18 років маєш ще обов'язково пропрацьовувати на професію, тобто ти маєш ще отримувати подальшу освіту. Це називається Berufsschulpflicht. Є землі, де немає такого обов'язку, є то тільки Allgemeine Schulpflicht. Але щодо вступу, після 10 класу, отримавши відповідний атестат, і потребує та професія, на яку ти хочеш навчатися, ти можеш йти у дуальний Ausbildung або у повношкільний Ausbildung.
Тобто лише після 10 класу лише Ausbildung. Ausbildung пояснимо для людей, що це, в принципі, у нашому такому примітивному розумінні це щось по типу технікума, де зазвичай навчаються 3 роки. Якщо не так, поправ мене. І здобувають професію якусь конкретну.
Це все правильно, так, це дуже схоже на технічну освіту, так, на технікум, або навіть же ж і на професійно-технічну освіту, як у нас, ну, вони у нас також зараз останнім часом коледжами стали називатися, раніше це було ПТУ. Єдине, що важливо тут зауважити, що Перелік цих професій важко собі уявити, їх більше 7 сотень, і більше половини цих професій, які здобуваються на Ausbildung, вони у нас в Україні здобуваються через вищу освіту. Тому це дуже-дуже-дуже важливо розуміти і не варто недооцінювати професії, які можна здобути на Ausbildung.
Твоя порада як соціального педагога і як людина, яка займається також профорієнтацією, якщо от вже зараз дитина закінчує тут 10 клас в Німеччині, варто і далі продовжувати навчання для здобуття вищої освіти, чи можна розглядати і Ausbildung, бо дуже великий вибір. І, в принципі, Ausbildung, наскільки я розумію, є ще й дуальний, ти можеш і навчатися, і підпрацьовувати, і якусь 1000 або 900 євро на місяць вже мати з самого початку.
Все залежить від дитини, від її академічних здібностей, вперше все. Тобто немає такого поняття дитина розумна або нерозумна. Вона розумна, будь-яка людина розумна сама по собі. Важливо, які у людини академічні здібності. Тобто ти схильний до того, щоб навчатися, або ти не схильний для того, щоб навчатися, ти хочеш отримувати ці знання вже якось свого практичного досвіду. Оце така дуже-дуже загальна порада. Якщо ти людина, яка learn by doing, як то кажуть, ну, тобто ти навчаєшся через те, що ти щось робиш, твій шлях – це Ausbildung. Якщо ти талановита академічна людина, яка любить читати, розбиратися, самостійно копати, це дивимося в Studienberuf. Ну і, звичайно, не всі, багато-багато професій можна здобути через Ausbildung, але далеко-далеко не всі. І якщо там твоя мрія усе життя була бути вчителькою або доктором, ну це можливо тільки через Studienberuf. Тому треба тоді працювати над тим, щоб отримати абітур і вступати до вищого.
Після 10 класу, значить, якась категорія дітей вирішила піти навчатися і здобувати професію вже через Ausbildung. А є інші, які залишилися, пішли в 11 німецький клас. Що далі з ними відбувається?
З 11 класу починається так звана Gymnasiale Oberstufe. Вона може бути як у загальноосвітній школі, так і у професійній школі. Тобто у нас у Oberstufenzentrum, у Schulzentrum, у Berufsschule також є Gymnasiale Oberstufe. Вона тільки називається Berufsgymnasium, якщо це цей тип школи. Єдина земля, в якій немає Berufsgymnasium, це, звичайно, Баварія.
Ми особливі.
Безумовно, безумовно. Ну, у вас там, правда, інша штука є. Тут важливо розуміти, що справа освіти – це справа землі завжди.
Так.
Тобто земля вирішує, як там відбувається освіта. Треба читати Schulgesetz певної землі. Але принципи для всіх земель однакові. Принцип перший полягає в тому, що держава зацікавлена з найменшими зусиллями довести будь-яку дитину до отримання атестату, будь-якого атестату. І не зацікавлена в тому, щоб довести дитину до найкращого атестату.
Давай ще пояснимо людям і мені. Абітур – це той екзамен, і це вже підтвердження повної середньої освіти. Так, це наші українські 11 класів, правильно чи ні?
Ні. Наші українські 11 класів прирівнюються до МСА. МСА – це Mittlere Schulreife, або ж це Realschulabschluss.
То коли їх тут отримують? Після якого класу?
Після 10-го. Після 10-го ці наші 11. Так.
Цікаво.
А Abitur – це наші 11 плюс вдало складений НМТ. Те, що раніше було ЗНО, тепер називається НМТ. Ось Abitur – це якби 11 класів і плюс до цього ще зверху оцей НМТ, як в нас робиться, для того, щоб вступити у виш.
Ага. Наче вони тут так багато і довго навчаються.
Щоб зменшити квоту відрахувань з вищих навчальних закладів. Це дуже-дуже просто.
Ага.
Оця вся штука, вона не просто так називається Reife, да? Hochschulreife или Fachhochschulreife, тобто зрілість. І це здебільшого не про підготовку з математики або німецького. Це здебільшого готовність людини взагалі далі опановувати самостійно знання, про вміння людини структурувати своє життя. Те, чого дуже-дуже часто не вистачає молоді у нас в Україні, яка вступає у виші і потім їх не закінчує, тому що це просто був не їх шлях. Просто вони потребували більше мотивації зовні.
Один із можливих варіантів, як можна дійти до вищої освіти. Тобто вчимося 12 чи 13 років. Яка, до речі, різниця між тим, що 12 вчитися і що 13?
Тип школи залежить від типу школи. Якщо це була гімназія, яка почалася там з 7 класу дитини, то він там навчається до 12 класу, 12 років. Якщо це школа, в яку дитина вступала з першого класу, це Gemeinschaftsschule або Gesamtschule, залежно від землі різні назви можуть бути, то це 13 класів, і дитина не змінює там взагалі свою школу. Якщо це перехід з середньої школи, середньої ланки до Gymnasiale Oberstufe, тобто у таких от центрах, в якому я працюю, то це 13 років. Це з точки зору того, в якій формі дитина навчається. З точки зору матеріалу, чому довше? Ну, тому що повільніше. Тому що якщо це гімназія, та яка саме гімназія загальноосвітня, Там темп вищий, тому за 2 роки вони складають абітур. Якщо це інший тип школи, там темп повільніший, тому вони розтягуються на 3 роки, не більше і не менше. Якщо конкретно по Баварії, то у вас шлях, якщо це не гімназія, то він лежить через Fachoberschule. Fachoberschule – це така штука, яка дає змогу зробити абітур, але зробити його не повністю, як у гімназії, а так званий Fachabitur. Тобто абітур у якомусь певному напрямку. Протягом свого навчання ти вивчаєш якийсь певний фах, і його ти також складаєш. І тому це Fachabitur. І це обмежує тебе потім у виборі можливих вищих навчальних закладів, але ти маєш доступ до системи вищої освіти у Німеччині. Як це обмежує тебе? Тобто, якщо ти вивчав економіку, ти можеш вступати на напрямки економіки. Якщо ти вивчав природничі науки, ти можеш вступати на напрямки там фізики, біології.
Ми пропрацювали оцей сценарій цих дітей 14-15 років. Вони або після 10-го ВЕК, або після 12-го і 13-го класу, в залежності від тої школи, де вони були, далі йдуть у вищі навчальні заклади. А що відбувається з тими дітками, яким вже або майже 16, або 16, і вони приїхали, не потрапили до звичайної школи, а вони куди потрапили і як далі оці проходять шляхи їх?
Відповідь на це та багато інших питань ви почуєте у наступній частині інтерв'ю. А поки що пропоную в коментарях обговорити все те, що було сказано. Діліться досвідом ваших дітей або напишіть питання моїй гості. Також поставте лайк цьому відео та подякуйте за важливу інформацію.